Зараз йде мова про борг, який це борг називався ВВП варанти.
Угу.
Да, це такий фінансовий інструмент, який було запущено у 2015 році, коли був пан п'ятий президент і пан Яценюк.
П'ятий президент?
Про що вони домовились?
А хто був а очільниця Нацбанку тоді була випадково не Валерія Гонтарєва?
Гонтарєва і Яресько.
Да. Фінансово, вона була міністром фінансів.
Яресько, да.
Угу.
Про що було домовленість? Да? Вони домовились про наступне, що вони беруть це борг, і якщо рост ВВП буде 3% ріст ВВП України, то 15% від росту потрібно буде сплачувати.
України, так.
Якщо буде 4% рост ВВП, то 40% потрібно буде сплачувати.
Ну, якось так немало, да.
Да, ну це шалені гроші.
Це шалені гроші.
Зараз наші хочуть зробити, домовитись, зробити реструктуризацію боргу і зупинити все виплати, тому що зараз ми в такому стані, що ми не можемо зараз сплачувати, але починати сплачувати з 28 року.